Мудрість народної думки, мовляв, без води і не туди, і не сюди, мешканці Великих Низгірців відчували на собі не один десяток років. Чи варто пояснювати цінність речовини, без якої життя на землі було б неможливим? Тож можна лише уявити відчуття, з якими у приміщенні школи зібралися мешканці села – учні, вчителі, батьки. Відтепер Великі Низгірці з водою. Днями тут було завершено будівництво водогону, розпочате ще рік тому. І гарному фіналу цієї справи посприяв народний депутат України Олександр Ревега. У 2015-му з Фонду державного регіонального розвитку на Бердичівщину спрямували 7,5 мільйонів гривень. Із них 1,5 мільйони було вирішено витратити на прокладання водогону у Великих Низгірцях. Але так склалося, що підрядник не встиг вчасно завершити роботи і близько 500 тисяч повернулося назад до держави. Коли справу взялися доводити до кінця, розповідають, ФДРР відмовив у коштах. І хто зна, чим би все закінчилося, якби не Олександр Ревега. Завдяки зусиллям народного депутата потрібну кількість грошей спрямував на село Фонд соціально-економічного розвитку. І водогін так і добудували.
Це подія наша загальна. Я хочу подякувати нашому віце-прем'єру Зубку Геннадію Григоровичу, губернатору нашому, сільському голові, громаді села. Це є об'єднана така робота зроблена. Наш шанований голова зробив проект. Держава виділила кошти. Вартість водогону 1,5 мільйона гривень. Ваша сільська рада 10%, десь біля 150 тисяч надала в співфінансування. Я вам щиро за це дякую, тому що це така, напевно, перша робота. У майбутньому воно буде все даватися легше і краще. Тому я вам всім щиро дякую. Дякую за співпрацю.
Ті, хто в Україні і Бердичівському районі не боїться братися за розвиток своєї громади, єдині у думці. Одній людині, одній сільській раді, одній громаді масштабний і недешевий проект сьогодні навряд чи подужати.
Дякуючи Олександру Васильовичу, народному депутату, ми змогли зробити 10 кілометрів і 50 метрів, провести водогону і пустити в дію. На території сільської ради працює пошта, ветеринарна лікарня, дитячий садочок, ФАП, три магазини, сільська рада, будинок культури і наша Великонизгірецька середня школа. Я дуже всім вдячний за їхню працю, за те, що на сьогоднішній день всі працюють установи Також вдячний людям за терпіння, за порозуміння. Багато планів у нас на слідуючий рік це і водогін провести в селі Новоолександрівка, також проблеми людей з водою, немає води в Новоолександрівці, також провести газопровід в Новоолександрівці 500 метрів, відремонтувати дорогу в Новоолександрівці, відремонтувати дороги в нас по селі Великі Низгірці.
Подія у Великих Низгірцях – це успіх всієї об'єднаної громади, констатував народний депутат України. Шлях до створення якої, нагадав, був дуже непростим. Його земляки спрацювали так, що це може слугувати прикладом для багатьох громад у всій країні, переконаний Олександр Ревега. А далі, немає сумнівів, справи у ній підуть куди краще, легше і оперативніше.
Є багато планів, багато перспектив. І ці люди, пройшовши таку важку дорогу, вони не можуть не зробити цю громаду найкращою. А я, як народний депутат, абсолютно у всьому буду допомагати новій об'єднаній громаді. Ви знаєте, ми зробили добру справу, і ми маємо робити надалі ту справу, щоб тут якраз залишалися жити ці наші дітки, щоб вони розбудовували громаду, розбудовували нашу державу, щоб вони не їхали шукати чогось кращого за межі нашої держави, а щоб вони залишалися в рідному селі, в рідній громаді. Ми маємо дати їм гарну освіту, ми маємо їх вивчити, і вони мають працювати для нас.
У них сьогодні гарний день, діляться дітлахи, адже як це хороше користуватися усіма благами, що їх щедро дарує чиста вода.
Цю дату всі запам'ятають, вона історія жива. Цей водогін не тільки благо, чиста вода, землі життя.
Хай Бог здоров'я міцне вам дає, дорогі наші меценати, справи ваші потрібні селу, вас кожен буде шанувати.